Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Президент Дональд Трамп високо оцінив відеоконференцію, яку він провів 13 серпня з президентом Володимиром Зеленським, канцлером Фрідріхом Мерцом і президентом Франції Еммануелем Макроном. З такою заявою глава Білого дому виступив на прес-конференції в Кеннеді-центрі у Вашингтоні. У нас була дуже гарна розмова. Зеленський був там, я б оцінив це на десятку. Дуже дружня розмова, Ред. Я збирався зустрітися з Путіним. Після цього я зателефоную президенту Зеленському та лідерам. Є непоганий шанс, що в нас буде друга зустріч, яка буде більш продуктивною, ніж перша, тому що на першій я визначу, в якій ми ситуації що робимо, сказав Трамп. Пише, що Трамп може ввести війська в Україну як гарантія безпеки, аби Путін не кинув його та Євросоюз. Цей варіант розглядається. 30 тисяч американських та 70 тисяч європейських солдат зайдуть в Україну, стверджують джерела. Розпочинаючи прес-конференцію, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Трамп зустрічатиметься з Путіним в Алясці у п'ятницю, де можуть бути ухвалені важливі рішення. Тому ми, європейці, робимо все можливе, аби спрямувати цю зустріч у правильне русло, сказав він, додавши, що сподівається на успіх Трампа. Переходячи до засідання з європейськими лідерами та Трампом, Мерц пояснив, що вони детально розглянули різні аспекти, і дискусії продовжаться на зустрічі коаліції охочих, яка проходить прямо зараз. Послання Трампа полягало в тому, що інтереси України та Європи мають бути гарантовані. Мерц наголосив, що вони чітко дали зрозуміти Трампу, що Україна має бути за столом на будь-яких майбутніх зустрічах. Припинення вогню має передувати початку переговорів. Визнання російських окупованих територій не розглядається. Українські сили мають право захищати свою країну, а ширші переговори мають бути частиною трансатлантичної стратегії. Потім слово взяв Зеленський. Зеленський сказав, що всі європейські лідери, які зустрілися сьогодні, прагнуть миру в Україні, миру в Європі. Вони, лідери, погодили набір принципів напередодні переговорів Трампа з Путіним і підкреслив, що те, що стосується України, має обговорюватися з Україною. Зеленський зазначив, що Трамп підтримає припинення вогню та гарантії безпеки для України, додав, що Росія не повинна мати право вето на перспективи України в НАТО. Має бути спільний тиск на Росію, мають бути санкції, має бути сигнал, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці, цей принцип повинен спрацювати. Зеленський сказав, що передав Трампу та європейським лідерам, що Путін блефує і намагається просуватися вперед по всьому фронту. Путін також блефує, кажучи, що йому байдуже на санкції, що вони не працюють. Насправді санкції дуже ефективні, вони шкодять російській військовій економіці. Зеленський додав, що Путін не хоче миру, він хоче окупувати нашу країну, тому закликав до санкцій з боку США та Європи, назвавши їх ключовим способом зупинити війну. Щодо зустрічі Трампа з Путіним, Зеленський сказав, що сподівається, що центральною темою буде припинення вогню, і що після зустрічі в Алясці Трамп Сконтактує з Зеленським і обговорить всі результати переговорів, якщо вони будуть досягнуті, та визначимо подальші кроки. Щодо відходу з усього Донбасу, Зеленський сказав, що його позиція не змінилася, бо вона базується на українській конституції. А українська конституція не змінилася. Будь-які питання, що стосуються територіальної цілісності нашої країни, не можуть обговорюватися без урахування нашого народу, волі нашого народу та української конституції. Потім слово взяв знову Мерц. Канцлер Німеччини сказав, що Європа знає, що Україна потребує гарантій безпеки і що ми будемо змушені підтримувати українську армію, аби захищати свою країну. Щодо деталей гарантій безпеки для України, про які сказав Трамп Зеленському, Мерц зауважив, що такі не обговорювалися, але це доведеться зробити після того, як шлях до миру буде відкрито. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.